У Седневі не вщухають пристрасті. Усунення з посади директорки ліцею Тетяни Ясочко викликало обурення частини седнівців і депутатського корпусу селищної ради. Сама пані Тетяна, яка нещодавно була призначена радницею голови Чернігівської обласної військової адміністрації з питань освіти, каже, домагається поновлення на посаді і хвилюється, що ліцей лишився без керівництва.
Я дуже хвилююся за те, що ліцей вже майже 3 тижні просто обезголовлений. Тобто моє звільнення було заради звільнення мене. Непідготовлена була людина. Пані виконуюча обов'язки ходила по моїм педагогам і упрошувала кожного з них стати до роботи. Зараз один з найскладніших періодів – це підготовка до нового навчального року. Це дуже багато інстанцій, починаючи з ДСНС, санстанцій, різних обстежень закладу і закінчуючи самим навчальним процесом, освітньою програмою, розподілом годин, тарифікацією, ну і багато-багато іншого.
Нагадаємо, звільнили директорку після двох доган, виписаних їй виконуючою обов'язки селищного голови Тетяною Муриляк. Перша із доган стосувалася нарахування премій педагогам до Дня вчителя. На думку пані Муриляк, директорка не мала права самостійно виписувати премії. Друга ж догана стосувалась автобусу, що його подарували громаді.
Друга догана була виписана за те, знову перевищення повноважень, автобус, який отримала громада і офіційно ще не був зареєстрований із польськими номерами, без перевірки технічного стану, без назначення відповідальної особи за цим транспортом, був випущений в рейс в село Нове. І він проїхав один день, тобто виконував повністю рейс.
Цю другу догану суд скасував, визнавши, що жодних порушень Тетяна Ясочко не вчиняла. Щодо першої триває розгляд. Але і окрім звільнення директорки у громаді вистачає проблем.
В житті громади є різні моменти. Щодо того, що влада не працює, це не так. Є люди, які не згодні з офіційною позицією, так, це є, це має місце. Можна сказати, що за цей період, ось буквально післявоєнний, скажімо, із середини 22-го року, почалася дійсно робота, і її вже видно на сьогоднішній день. По-перше, у нас нема жодних боргів ніде.
А от деякі депутати діяльністю виконуючої обов'язки не задоволені.
Оцінюю незадовільно, тому що вона неправдиво відповідає за свої Діяння, як говорить, навіть за сьогоднішній день спитав, що підготовка обговорення пройшло по земельним питанням, комісія засідала чи ні. Вона сказала, учора засідала. Почу, а як це вчора засідала, якщо нікого не було? Звідки це береться? І виноситься зараз ряд питань по землі, які не розглядались комісією.
Сесія селищної ради, яка пройшла 5 серпня, була сповнена суперечок, а перед цим не починалась більш як півгодини. Депутати настільки розійшлись у поглядах, що не могли навіть обрати лічильну комісію. Дуже гучне обговорення викликало питання про пришкільний літній табір. На його створенні ще в кінці червня наполягав голова Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус.
В'ячеслав Анатолійович приїжджав і зобов'язав пані, виконуючу обов'язку до 1 серпня цей табір створити. Це максимум, бо ми всі розуміємо прекрасно, що починається навчальний процес, заклад треба підготувати, заклад треба затвердити програми різноманітні і таке інше. Це займає дуже великий шматок роботи, і це табір неможливо провести зараз. З 26 червня по 4 серпня вже досить багато часу пройшло.
Але селищна рада чомусь не доклала зусиль для створення дитячого табору. На думку частини депутатів, створювати його зараз вже недоцільно, просто забракне часу на підготовку, адже навчальний рік зовсім близько. З цим погоджуються навіть народні обранці, які не проти звільнення директорки.
Це не так просто з бухти-барахти. Захотів, і завтра я відкрию табір. Готується багато різних аспектів до цього. Береться санстанція.
Від обговорення табору швидко перейшли до наболілих питань громади. Зокрема, пані Мореляк закидають небажання спілкуватися із людьми.
Тетяна Миколаївна, чого ви не побули, як приходили люди, як вас визивали, де ви заховалися?
Бурхливі обговорення тривали кілька годин, але найцікавіше, що питання створення табору депутати таки схвалили.
Тобто люди взагалі не розуміють процесу, да, що вже починається навчальний рік, що мінімум там 2 тижні має бути табір, тобто він заходить вже за 1 вересня. Ну, у мене немає слів, чесно.
Куди підуть кошти на створення табору, якщо його не встигнуть створити? Наразі це питання залишається відкритим.